Нова цифра – 78% росіян підтримують війну Росії проти України. Такі результати серпневого опитування тамтешньої соціологічної організації «Левада-Центр». Це, приміром, на 3% більше, аніж у липні. Незалежні соціологи твердять, що вірити соцопитуванням у нинішній Росії не можна, бо там фактично поліцейська держава. І що насправді рівень підтримки і війни, і Путіна може бути дуже низьким. Чи все ж росіяни радіють цій війні і 25-річному правлінню Путіна? І якщо це так, яка природа російської любові до хазяїна і до крові, нині до крові українців? Сергій Єременко з'ясовував.
Рік тому, працюючи над одним із проєктів, мені довелося онлайн поспілкуватися з пересічними росіянами у дуже популярному в Росії чаті. Я питав у них про підтримку Путіна і війни, і тоді відповіді були такими.
В атаку пойду за Родину! За Путина!
Лично сам буду как баранам головы отрезать.
То есть вы убийца?
Да, я убийца.
Я Путину бы сказала: красавчик, долгих лет тебе жизни.
Ну, из всех правящих президентов лучше я еще его не видел.
Минув рік, я працюю над цим матеріалом і знову заходжу у цей чат і ставлю росіянам ті ж самі питання: чи підтримують вони Путіна і чи підтримують вони війну.
Ну, смотря как поддерживать, но если, типа, бомбить Киев каждый день, то да, yes, yes.
Я вас вообще уничтожил бы нахрен. Я бы на вас ядерную бомбу бы скинул.
Если бы не Путин, и у меня не было бы такого, как хотя бы пенсия, потери кормильца.
Путин нам деньги платит.
А війну почему поддерживаете?
Так, мародерство процветает.
А, так ви мародьори.
Конечно.
Так, я знаю, що в цьому чаті сидять переважно маргінали, але подивіться на так звані російські еліти. Від Лариси Доліної до Comedy Club, від Володимира Машкова до Карена Шахназарова. Про так званих російських журналістів і політиків годі й говорити. І та нечисленна кількість творчої наукової інтелігенції, які поїхали з Росії після повномасштабного вторгнення, лише підтверджують припущення, що громадяни Російської Федерації переважно, якщо не підтримують війну і Путіна, то принаймні мовчки спостерігають за першою і безкінечним правлінням другого.
У нас проблема. Ми намагаємося ставитися до них як до громадян, як до себе. Тому що у нас громадянське суспільство, і ми чомусь, ну, як Подерв'янський каже, ми робимо неправильні висновки, судячи з їх антропоморфності. Не треба цього робити. Ну, Це не громадяни, це населення.
Олександр Нойнець – політтехнолог, і з ним ми намагаємося визначити природу підтримки війни і влади росіянами. На його думку, саме через те, що росіяни не є громадянами, а населенням, вони не мають відчуття обов'язку перед власною батьківщиною і не замислюються про наслідки війни та безкінечного правління Путіна.
Обов'язок перед батьківщиною вони делегували владі. Це, мабуть, єдиний такий наслідок невилікованого кріпосництва. Бо кріпосний не думає за великою Росію.
Барін думає за нього.
Да. Кріпосний не може підняти бунт. Бунт може підняти граф Оболенський. І кріпосний може піти за графом Оболенським. Це було. Це у них було буквально коли рік тому, коли вони пішли за графом Вагнером. Цар має подати сигнал всім боярам, що це буде, що б я вам не казав, я вас уб'ю. Це і сталося.
Історик Олександр Алфьоров додає, що не саме лише кріпацтво вплинуло на безвольний шлях російського суспільства. Головне, свобода тут не заохочувалася ніколи. Це основний механізм існування російської держави. Протягом тисячоліть він незмінний, але має одну особливу рису.
Присутність хазяїна, не господара, а хазяїна, який буде керувати всім цим процесом. Вони не можуть не підтримувати хазяїна, тому що це їхнє власне дзеркало. Відповідно, якщо Путін завтра, наприклад, вчора оголошує про війну, а завтра оголошує про перемовини і перемир'я, то він буде підтримуваний що вчора з війною і ядерними атаками, що завтра з перемир'ям та віддачею території.
Дивовижно, але в цій конструкції зміна хазяїна досить припустима. Однак зміну цю мають провадити контреліти. І в цьому основна проблема.
Контреліти немає. Контреліту знищено повністю. Ніякого іншого проєкту розвитку Росії ми не бачили протягом останніх 10 років точно. Може, у Нємцова якийсь був, за що Нємцов свої отримав.
Мінуси цього: Україна не має з ким вести діалог про мирне існування після війни, але є і плюси.
Їм скажеш, що хлопці, все неправильно, наш кормчий, наш рулевой Володимир Володимирович оказався не отцом, а с***. А ну да, оказався не отцом, а с***. Ну що ж, а ви нацисти і не маєте бути нацистами. А ну хорошо, не будемо нацистами. Ну, громадянського суспільства немає, громадянської думки немає. Що в голову засунеш, то і буде.
Існує легенда про те, як виводили породу собаки «руська борзая». Мовляв, декілька століть тому у російських вельмож було дуже популярне полювання, але жоден пес не витримував специфічних географічних та погодних умов в Росії. І тоді знать наказала селекціонерам вивести такого собаку, який був би спритним, сильним, Невибагливим, достатньо злим і не гавкав, аби зайвий раз не дратувати господарів. З першими пунктами впоралися досить швидко, а от з останнім довелося добряче помучитися. Зрештою, у селекціонерів усе вийшло. Виведений ним собака був стійким до суворих російських зим, швидко наздоганяв здобич і не терпів сусідства з іншими собаками. А головне, не гавкав. Така оповідка побутує серед селекціонерів, але вона надто схожа на правду і надто схожа, що такий експеримент провели не лише над собаками. Сергій Єременко, Віктор Зеленков та Роман Щербаков. Програма «Вікна» для марафону «Єдині новини».